Ну що ж, всім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас місія на стадіоні, і у нас кільцева гоночка, називається траса Вісімка. Погнали! Щоправда, я не знаю, чого тут музика, тому що я вимикав музику. Так, я десятий, тут дванадцять кіл. І, і ця траса, бляха-муха, реально виглядає як вісімка, якщо подивитися з висоти пташиного польоту. Так, і з десятого тепер на шосте. На шостій позиції. Щоправда, цю машину трохи може занести. І я вам забув сказати, щоб ця додаткова місія вам була доступна, вам треба набрати навички водіння хоча б на тридцять відсотків, двадцять п'ять-тридцять відсотків, щоб воно було. А то якщо буде менше, ніж двадцять п'ять-тридцять відсотків, то скажуть, що ваш, ваші навички недостатньо високі, щоб можна приймати участь у цьому. Так, я на другій позиції. Так, третє коло. Лякамка, та де? Поки ще я в лідерах. Ні, не в лідерах. Знову в лідерах. Хоча вона швидко проходиться. Уже четверте коло пішло. Так, і буксує. Так що на поворотах треба скидувати швидкість, а то розверне мене ще через цю пробуксовку колес задніх. Блін. О, ні. Ще більше я пошкоджую свій автомобіль. Так, я нікуди не озираюсь. Бачу суперників. Ось так круто я увійшов поворот. О, вже шосте коло. Фактично вже половину пройшли. А головне поменше врізатись мені в ці стінки, бо вже бачу, машині буде досить погано.
Уже сьоме коло. Ще п'ять кіл. Походу за цю музику мені прийде повідомлення про порушення авторських прав. Так, я наздогнав останнього, той, що плететься позаду. Та не буду в нього врізатись, за ним отак проїдусь. Хоча це вже дев'яте коло. І це вже сімдесят п'ять відсотків я вже пройшов. Так, я його обігнав нарешті. О, я суперників вже нагнав. Уже по другому колу. Бляха-муха. Що це відбувається тут? Уже десяте коло, а я й не помітив, що вже десяте. Бляха-муха. Це вже передостаннє бляха-муха коло. Та куди ви е, врізаєтесь? Та годі. Засранці. От засранці. Не вміють гальмувати, називається. Думаю, що це через мене місиво в них відбувається. Так, машині вже погано, так що не буду я поспішати, я поки ще в лідерах. Уже останнє коло, я не розслабляюсь. А ось і фінішна смуга. Все, перемога, десять касариків я отримав. Все.
І нам... О, Бігфут навіть доступний. Бігфут і ще одна гоночна машина. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!